Чудо на останніх секундах у виконанні українця в іноземному чемпіонаті. Епічне повернення Віктора Циганкова в матчі Ла Ліги Жирона Алавес. Як Артем Довбик врятував Рому в важливому матчі серії А. Дебютний асист від українця в Британії. А також новий бразилець Динамо Київ. Огляд нових трансферів зими дві тисячі двадцять п'ять. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Наполі хоч і йде на першому місці в серії А, але вирішило провести одну з найактивніших трансферних кампаній цієї зими, хедлайнером якої стане, звичайно, Хвіча Кварацхелія. Грузин вже попросив керівництво відпустити його з команди, про що офіційно оголосив Антоніо Конте. Більш того, якщо ще тиждень тому всі говорили то про МЮ, то про Челсі, то про П С Ж, то зараз вже відомо точно, що на дев'яносто дев'ять відсотків півзахисник приєднається саме до парижана, з яким він вже погодив п'ятирічний контракт, а в Наполі повинно надійти близько вісімдесяти мільйонів євро. На наступному тижні очікується фінальна зустріч між клубами. Ну а поки Наполі оголосило про підписання екс-одноклубника нашого Іллі Забарного. Філіп Білінг перейшов в серію А на правах оренди, але з можливістю викупу за десять мільйонів євро. Оцінюється датчану чотирнадцять. Минулі чотири сезони він був справжнім лідером вишень, а ось цього року став глибоким резервістом. Також пішли в рух процеси в Манчестер Сіті. Клуб вже майже підписав за п'ятдесят мільйонів талановитого узбека Абдулкадіра Хусанова, але і цього там вважають замало. Так одночасно з центральним захисником в Манчестері готуються й до приїзду і відкриття цього сезону в Бундеслізі Омара Мармуша, який повинен додати конкуренцію напад і замінити втрату Хуліана Альвареса. В цьому сезоні у єгиптянина тридцять результативних дій в двадцяти чотирьох матчах. Трансфермаркт оцінює гравця в шістдесят мільйонів євро. Фабрісіо Романо пише, що цей трансфер також на фінальній стадії. А ось Кайл Вокер Сіті покине. Про це заявив особисто Пеп Гвардіола. Захисник сам попросив у тренера відпустити його за кордон. Є інформація, що на нього націлився Мілан, який хотів би взяти Кайла у якості вільного агенту. А Вокеру навесні стукне тридцять п'ять років.
Лише влітку Рома підписала за двадцять три мільйони євро у Рена талановитого Енса Лефе, а вже зараз клуб відпустив француза в оренду Сандерленд. Причина проста – півзахисник майже не грав у жодного з трьох тренерів вовків, провівши на полі сумарно лише чотириста шістдесят хвилин. Тепер Лефе є найдорожчим гравцем чемпіоншипу і буде грати поруч з Белінгемом-молодшим та Назарієм Русиним. Девід Мойс повернувся в Евертон. Про це оголосили на офіційному сайті Ірисок. Зазначу, що минула співпраця шотландця з цим клубом була дуже плідною, адже він працював там аж одинадцять років. І навіть легендарний сер Алекс Фергюсон тоді назвав Девіда своїм наступником і сприяв його переїзду в Манчестер одразу після свого відходу. Артем Довбик відзначився ювілейним десятим голом за Рому. Зробив це українець на останніх секундах поєдинку проти Болоньї. І слід віддати належне сталевим нервам Артема, адже на кону стояла нічия і важливий один заліковий бал у грі з прямим конкурентом. І загалом непоганий матч у виконанні нападника. Три удари по воротам, одна втрачена гарна гольова нагода та вдала гра на команду. Із мінусів це, звичайно, чергові два офсайди, які майже вивели Артема за цим показником у лідери цього сезону серед всіх гравців із топ сім чемпіонатів. А ще, не дивлячись на габарити, Довбик помітно менше виграє дуели в Італії, ніж це було у нього в Іспанії. Лише три вдалі спроби з дев'яти. Нарешті свій перший трофей у Бенфіці отримав Анатолій Трубін. Орли переграли в серії пенальті Спортинг у фіналі Кубку Португалії. Важливо, що саме українець став одним з героїв цього матчу, адже саме він відбив вирішальний удар із позначки, до цього ще й зробивши кілька непоганих сейвів під час самої гри. Після гри Анатолій дав інтерв'ю, в якому сказав, що хотів би, щоб цей трофей став не останнім для Бенфіки в цьому сезоні, і що він відчуває, що зараз клуб набагато сильніший, ніж був в минулому році. Нарешті, після травми у склад Жирони повернувся Віктор Циганков, який провів на полі двадцять хвилин у грі з Алавесом. Героєм матчу українець, звичайно, не став, але саме після його виходу підопічні Мічеля забили переможний гол, таким чином піднявшись на сьому сходинку впритул до зони Єврокубків. Віктор встиг отримати чотирнадцять разів м'яча, зробити шість точних передач шести, а ще два навіси, два виноси, виграти дві дуелі з чотирьох та зробити один відбір.
Відзначу також першу результативну дію в цьому сезоні в чемпіонаті Шотландії від Максима Кучерявого, який віддав асист у матчі з Рейнджерсом. На жаль, це не врятувало його команду від поразки, і вони так і залишаються на останньому місці. Динамо Київ вирішило зібрати у себе на зимовий перегляд цілу нову команду. Слідом за трьома гравцями, про яких я вже повідомляв у минулих відео, білосині хочуть запросити ще й Едсона із Руху, який нещодавно повернувся до Львову після оренди в Мексиці. На рахунку опорника за ці півроку в Америці тринадцять матчів, йому двадцять шість років. Під минулим відео небагатьом вдалося відгадати Давіда Де Хеа. В підсказках були прапор Іспанії, емблеми Атлетіко та Серії А, а також червоний диявол з Манчестера. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.